В первую очередь мы хотим погреться, э, кипяточка согреться и, соответственно, телефончики зарядить.
З минулого тижня в Україні почали працювати пункти незламності – місця, де люди можуть безкоштовно зігрітися, зарядити гаджети та скористатися інтернетом. Всього їх понад чотири тисячі. Такі локації розгортають у школах, ЦНАПах, комунальних закладах. Один з таких проінспектував президент Володимир Зеленський у Вишгороді. Пункт незламності з'явився і у Вільнянську в Запорізькій області, у якому нещодавно окупанти обстріляли пологовий будинок.
Зможе працювати і мікроволновка, і чайники, є цукор, чай, тут є тепла вода. Також облаштували ми кімнату, якщо потрібно буде комусь залишитися на ніч.
Місце для обігріву облаштували у школі. Є генератор, бак з водою, спальні місця, запаси їжі.
Те ж саме. Люди зможуть не тільки тут погрітися, можуть і зарядити телефони, якщо це потрібно. Вільнянська міська рада придбала бак з водою на півтора куба, придбала генератор.
Однак не все так гарно, як мало б бути, бо ж деякі пункти або зачинені, або людей не приймають. Як це трапилося на Тернопільщині у Збаражі, де жінці із дитиною не дозволили зайти до приміщення ЦНАПу, де облаштували теплий центр. Мовляв, не працюють.
Вчора жінка з дитиною заходить зарядити телефон і загрітися, їй кажуть, ми не працюємо, нічого не знаю, всім до побачення. Причому це в ЦНАПі. На задньому фоні на відео горить світло в ЦНАПі, їй тепло, в неї чай, в неї заряджений телефон, в неї Wi-Fi є, інтернет.
Чимало проблем виявили журналісти під час перевірок у Києві. За словами нардепа Давида Арахамії, із п'ятисот тридцяти по всьому місту близько двадцяти відсотків пунктів незламності були на замку або працювали заради галочки.
Десь є три генератори, але вони не підключені, десь нема жодного генератора, десь нема інтернету, десь нема води.
Переважна більшість зачинених пунктів у школах, хоча у них є все, як стверджують самі працівники навчальних закладів, і генератори, і опалення, і Wi-Fi.
Ось пункт незламності, там висить табличка. Ось ви бачите, адреса Богдана Хмельницького, вісімдесят вісім.
Однак субота і неділя – вихідні для всіх.
А пункт незламності працює у вас?
У понеділок, сьогодні вихідний день, немає нікого, я сторож.
За неналежну підготовку догану від президента України отримав мер Києва Віталій Кличко.
Зокрема, багато скарг у Києві, фактично нормально забезпечені лише пункти, які розгорнуті на базі Де Ес Ен Ес та на столичному вокзалі, а над іншими пунктами ще, м'яко кажучи, потрібно працювати. Прошу, зверніть увагу. Кияни потребують більшого захисту. Очікую від мерії якісної роботи. Профанацію з київськими пунктами незламності ніхто нікому не пробачить.
Не забарилася реакція і київського міського голови. Віталій Кличко каже, сам спілкувався з депутатами, які інспектували столичні пункти обігріву. І вони були всім задоволені, а в ефірі телемарафону парламентарі заявили зовсім інше.
Сьогодні, як ніколи, всі повинні об'єднуватися, працювати спільно. А починаються якісь політичні танці.
Ми робимо в Києві все, що можемо для життєзабезпечення столиці, для комфорту його мешканців в складних умовах. І що б не відбувалося, продовжуємо це робити.
А ось із мера Дніпра Бориса Філатова полився справжній словесний потік щодо пунктів незламності. Мовляв, йому надходить багато скарг від містян, чому не можна закупити додаткові генератори і все інше. В інтерв'ю виданню «Знай точка юа» зазначив, грошей у міському бюджеті на це бракує, а від держави ні копійки не отримують. Та попри все, міська влада докладає зусиль для розгортання додаткових місць для обігріву. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.